Євочка, <laughs> ти бавишся м'ячиком?
Я. А я можу встати його.
Доця, чуєш?
Та мам.
Ти знаєш, нас, на, на нашому городі виріс кавунчик.
Такий пішов, пішов?
Такий великий-превеликий.
А він був маленький-маленький.
Він був маленький-прималенький, а ми навіть не знали, що в нас на городі живе кавун. А ми його знайшли, а потім виявилося, що в нас не один кавун, а аж два кавуна.
Да.
Давай їх принесемо до хати і подивимося, чи вони червоні всередині, чи вони стиглі, чи не стиглі. Давай? І якщо стиглі, ми його скуштуємо.
Давай. Давай.
Але, напевно, нам треба взяти спочатку відерко. Давай? Давай, бо ми... Що? Що, Євочка, йдемо знайдемо? Хм, класно. На... Татко з Миколкою вже там.
Ой-о.
Доганяємо їх.
Мама, тихо, мама, скорее лежать.
Так.
Мама, боже. Мама,
Ой, де ж він заховався, той наш кавунчик? Так, тут росте помідорчик. Так, там росте капустинка така гарна. Так, а де ж, а де ж росте кавунчик? Де його хатка?
мама.
Ой, де?
А вот он.
Де я не бачу?
А вот он арбуз.
Я не бачу, де гарбуз?
А, а вот огороде.
<laughs> Єва, ти знайшла! Дивися, як він тут сховався. Ой, але він такий чорний, такий страшний. <laughs>
О, давай помием.
Помиємо його.
О,
Дивися, а ми його зможемо донести?
можем.
Точно зможемо донести? Ми взяли відерко таке класне, правда? Ану, давай попробуємо його вирвати. Давай?
Так, поможи вилити.
Давай, поможи мені, бо я сама не зможу.
Мама,
Ой, який великий! Як м'яч.
мама, поможи.
Ой!
Не можу я.
Ой, нам, напевно, треба на допомогу кликати нашу собачку Фінку. <laughs> Нашого собачку, нашого песика Рекса. Кличе на допомогу?
Помога!
Ходи, Рексе, не лежи, нам кавунчика вирвати допоможи. <laughs> Ой, ой, тягне мама за кавунчика, Єва, Єва за мамі за спідничку, песик Рексю, Євочці за платячку.
О, два дочек, мама, два дочек.
Ой, тягнуть, потягнуть, а витягнуть ніяк не можуть.
І, і п'ять, тато ви Фінку.
Кличемо нашого котика.
Фінку.
<laughs> Котика-муркотика. Ходи, котику, рижику, не лежи, нам кавунчика вирвати допоможи.
Рижику. О,
О, тягне мама за кавунчика. Євочка тягне мамі за, за спідничку.
а, а,
Собачка Єву за... Ой, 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 тягнуть, потягнуть, а витягнути ніяк не можуть. Давай ми покличемо нам на допомогу мишку сіроманку. Давай? Давай? Ходи, мишко, не лежи, нам кавунчика вирвати допоможи. Ой, тягне мама за кавуна. Єва маму за платячку. Рексю, Єву за, за спідничку, котик Рекса за хвостика, а мишка за кицю. Хоп, ой, впали, ой, впали. <laughs> А кавунами рвем, вирвали кавуна. Опа, дивись, який у нього хвостик, доця, дивись, який у нього хвостик.
покажи.
Оп, хвостик.
Калибош.
Ой, який ти класний. Що, котим його додому?
Так вот он.
О, клас! Ану, котиться, кавунчик, котиться, котиться, котиться.
А тут кстати, маленькая девочка.
Ану, зустріч кавунчику, маленька Євочка.
Я даем.
Кавунчику, ми тебе з'їмо. <laughs> І пісеньку нам можеш навіть не співати, бо ти такий солодкий, ти такий пахнючий. Ми тебе несемо до хати.
Да.
Ану, давай. <laughs> Класний? Ану, давай, котим його, давай.
Мама, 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 я его...
Коти, ой. Але ти знаєш, в нас тут насправді на городі не один кавунчик, а два. Один наш відерко, а другий ось де він. Причаївся під листочком, гарно так. Привіт, кавунчику, ти ще дозріваєш, ти гарний такий.
Він так зажала.
Який ти гарний. Ну, це десь який він класний.
Мама, а він машенький.
Малесенький кавунчик, так.
Мама, мама, я мама, ви і, і, і тут кричу.
<laughs> Киця вже втекла. Вона допомогла нам кавунчика вирвати і побігла собі спадки далі. Так, а ми йдемо його скуштуємо. Давай?
Мама, а ще один остався, май.
Що, несемо кавуна до хати?
Так.
Давай.
Мама, а просто тут уже капун, що?
Все, кавун, ми тебе несемо до хати.
А
Ти неси м'ячика свого, а я буду нести кавуна. Давай?
мама, а
Так, ідемо. Ідемо його з'їмо, того червоненького. Стиглого кавунчика.
Ніна.
Ось який він чистенький, а такий чорний причорний кавунчик получився. Оце виріс у нас на городі гігант. Треба спробувати, який він на смак. Євочка, я вже кавунчик ріжу. Будеш мені допомагати, дивися. Ой, який твердий. Ого. Миколка, я тобі зараз дам скуштувати.
Мама,
Ой! О, клас.
мама, покажи тобі.
Він тріскає сам.
Покажи тобі, він червоний.
Певно, солодкий. Чекай.
О, він червоний.
О, ого. Ого, який сипкий. Давай скуштуємо.
Да, він класний.
Напевно, вже давно дозрів.
Мама, він червоний.
Вау, він такий сипкий, клас. А ну, Євочка, скуштуй.
Мама, він червоний.
Червоненький. Солодкий? Солоденький, кіця? Домашній, правда? Оце у нас класний кавунчик виріс. А ну, бери в руці і гамай. Давай. Їж. Супер кавунчик.